Я вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри церкви Ковчег Спасіння, і всіх тих, хто любить Господа, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і любов'ю мого серця. І бажаю всім вам обільного Божого благословіння. Хай Господь відвідає ваші серця Духом Святим, своєю благодаттю, своїм миром, своєю радістю, потішить вас, надихне на славу Його імені, щоб ваші серця в цей час, сповнившись тим почуттям подяки, прославили Його. Хай Йому буде слава. Я сьогодні маю можливість проповідувати. Останнім часом проповідуємо мало людей в залі. Але сьогодні більше, ніж я проповідував того разу. І тому, я думаю, мені буде легше проповідувати, бо я бачу людей, бачу їхню реакцію. А це побуджує на те, щоб говорити більш е, щиро і більш ну, натурально. Хай Бог у тому благословить. Сьогодні моя проповідь буде із проповіді Ісуса Христа. Він свого часу проповідував, коли був на землі, і євангелисти записали його проповіді. Згідно євангелиста Луки, я прочитаю із шостого розділу, із сорок шостого вірша, слідуючі слова. Чому ви звете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до чоловіка, котрий, будуючи дім, копав глибоко і поклав основу на скелі. І коли прийшла злива, і вода ріки натисла на дім той, то не могла зрушити його, бо він був збудований на скелі. А той, хто слухає і не виконує, подібний до чоловіка, котрий побудував дім свій на землі, без основи, і натисла на нього ріка, і він зразу ж розвалився. І руїна дому того була велика. Я не знаю, чи ви уважно слухали, але я сьогодні вранці цей текст прочитав для своїх дітей, для сім'ї, а потім спитав, на якому, на якій основі оці люди будували. І ви знаєте, що вони не сказали. Потім сказали дехто.
Чого? Бо неуважно слухали. Я не знаю, як слухали ви, але я прочитав той текст, де я його сам рідко чув, щоб його читали, і сам його рідко читав. Ми в основному читаємо згідно Євангеліста Матвія, і Матвій там пише, що той другий побудував дім свій на піску, а в цьому тексті на землі. Вроді би тут така невеличка різниця, але вона є. Тут в цьому тексті, який писав євангеліст Лука, заклана, закладена така м, інформація, яка побуджує нас до певних міркувань. А саме, земля. Ми, люди, живемо на землі. Ми, люди, взяті із землі. І навіть таку пісню ми співаємо: «Ти земля, і в землю снова отойдешь, о чоловік». І живучи тут на цій землі, ми і діємо згідно земних законів. Працюємо, їмо, стараємося, будуємо і робимо різні певні речі. І це потрібно робити, тому що ми живемо на землі. І навіть наше духовне життя, воно часто виражається в наших тілесних бажаннях. А саме, ми приходимо в собрання, ми приходимо пред лице Боже. Ми в молитвах звертаємося до Нього. І що ми просимо? Боже, дай, Боже, благослови, Боже, збережи, Боже, захисти, Боже, проведи і так далі, і так далі. І все це пов'язано з земним. А про духовне так мало. Я не скажу, що зовсім ні, але дуже мало. І ось Ісус Христос, коли проповідував, привів такий приклад. За людей, які слухають Боже Слово, проповідь Ісуса Христа, приходять до Нього, але не виконують того, що Він говорить. І тому Він уподобив цих людей, які слухають і виконують, до тих, які будували, углубились, знайшли скелю, на ній побудували свою будівлю. І інші. А на що копати? А на що так багато праці прикладати? Можна так побудувати. Може, в їх і непогано получилось. Може, навіть гарніше, як у тих, які копали і знайшли крепкого фундамента. Може, архітектурно їхнє здання було гарніше. Може, ще щось було таке особливе. Але прийшло випробування як на одну будівлю, так і на іншу.
І одна розвалилась. І при тому, як ми читаємо, зразу розвалилась. Навіть ще не сказано, що, що на неї щось таке особливе подіяло. На першу там більш е, виражається е, випробування, на другу так трошечки вже розвалилась. Основи не було. А що таке будівництво на землі? Будівництво на землі – це воно будується на наших поняттях, воно будується на наших поглядах, воно будується на наших розуміннях, воно будується, я так розумію, і не важно, як ти говориш, і навіть не важно, як говорить Євангеліє. Я маю певну думку, і я буду робити так, як я розумію. І робимо, і робимо. Але приходить випробування. І от ми зараз живемо в час випробування. Я не скажу, що це таке випробування, яке пережили наші діди, наші батьки, коли їх судили, коли їх розстрілювали, коли забирали дітей, коли платили штрафи великі, коли над ними насміхалися, знущалися. І деякі з наших братів по більш двадцяти років відбули в тюрмах і в'язницях. Я не про таке випробування говорю. От у нас нема собрань таких, до яких ми привикли. І це випробування. І що появляється? От якраз появляється те, де ми можемо проявити, на чому ми будуємо, і побачити себе на землі чи на скелі. Коли в мене появляється незадоволення, коли в мене появляється ропот, коли я починаю засуджувати ближніх. Раніше я розумів, я в добру церкву попав, які прекрасні проповідники і служителя, які хороші. Але пройшло випробування, і я кажу, що це ті служителя не думають про нас? А що це вони собрання не роблять? Полякалися! І починаємо засуджувати. Я скажу, любі мої, це наша будівля на землі. Не так, як ми хотіли б, не так, як воно виходить по-нашому. І вже реакція. Я не думаю, що ті, які побудували свою будівлю на Христі, а Христос є скеля, це теж преобраз, що в їх буде подібна реакція. Вони керуються Божою волею, Божим законом, Божим словом і поступають згідно Божої волі. І їх отакі обставини не просто заводять якусь паніку, в якийсь страх, в якийсь відчай. Вони навпаки побуджують їх шукати Господа і використовувати час правильно. Я прочитаю ще один текст.
І я би хотів звернути на нього увагу. Це післання апостола Павла до Колосян, другий розділ, шостий і сьомий вірш. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому, будучи вкорінені й збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись в ній з подякою. Апостол Павло до Колосян написав такі прекрасні слова, щоб люди, які прийшли до Господа, які прийняли Його, щоб вони ходили в нім. Зверніть на цю думку увагу. Ходили в нім, не просто з ним, не просто за ним, не просто перед ним, а ходили в нім. Я таке слово, ну, запам'ятав. Амальгамація. Це злиття срібла і склом, і виходить дзеркало. У нас потрібно, щоб получилася ця амальгамація, щоб ми злилися з нашим Господом, щоб ми, як нижче тут написано, хрестившись в нього, задягнулися в нього і були завжди в спільності з ним. Тільки тоді, будучи з нашим Господом, любі випробування, вони нам не будуть страшні. Я не скажу, що ми будемо переживати, я не скажу, що вони нас минуть. Вони прийдуть. Але з Ісусом Христом, будучи в нім, ми вистоїмо, ми переможемо, ми продовжимо нашу дорогу і дійдемо до цілі. І увінчаємося славою із всіма святими. Бути в нім – це жити так, як Він хоче. Це поступати так, як Він хоче. Це говорити те, що Він хоче. Це думати так, як Він хоче. Ми в нім, ми злилися, і в нас не може бути іншого. Скажіть, чи може таку людину щось перемогти? Чи може таку людину щось налякати? Чи може таку людину завести в паніку, в відчай, що людина починає ремствувати, переживати, лякатися? Ні, не може. Така людина завжди в присутності Божій, і вона в нім радіє і торжествує. Ми співаємо таку пісню. Где Ісус, там радостю все дишить. І якщо ми в нім, то там радість, радість спасіння. І не тільки. Якщо ми прийняли Його просто як Спасителя, це одни, один напрямок. Но якщо ми Його прийняли як Господа, як Пана, який руководить нами, і ми в нім, це зовсім інший напрямок. І я би хотів, щоб ми сьогодні все це, обміркувавши, перевірили себе. Пройшло до двох місяців.
Немає собраній. Бог дав нам час подумати. У нас дуже часто не вистачає часу. Ми все біжимо, спішимо, ну і часто не встигаємо. А це ми можемо подумати. І людина, яка, яка основу має Христа, вона по-особливому використовує цей час. Вона розуміє і знає, маючи Боже відкриття, що перед затишшям може прийти буря, і так часто буває в житті. Тому використовує цей час правильно. Читає Слово, перебуває в молитвах, в роздумах, шукає Божого лиця, не просто руки, а лиця, щоб з ним мати спільність, щоби не загубитися при певних обставинах, які прийдуть. І тому, любі мої, перевірмо себе, на чому ми будуємо? На землі чи на скелі? На наших поняттях, бажаннях, капризах, чи на Христі Його волі, славній волі, яка веде присутність вічної слави? На чому будуємо ми? Я би хотів, щоб наша будівля була на скелі. Я читав один такий приклад. Жили батько з сином, і в їх, ну, вони були багаті, вони збирали колекцію дорогостоящих картин, які стоїли великі суми грошей. Але трапилось так, що син пішов на війну. І невдовзі, рятуючи свого товариша, загинув. Батько дуже скорбів за своїм сином. І одного разу постукались в двері цього батька, його будівлі. Він відкрив, стояв солдат в шинелі. Він тримав якесь полотно і каже: я той солдат, якого спас ваш син, а сам загинув. Я не знаменитий художник, але я написав портрет вашого сина, і перед тим, як померти, будучи пораненим тяжко, він просив мене відвідати вас. І ось я приніс ось цей портрет і подякувати хочу вам за вашого сина, що ви його так правильно виховали, що він заради товариша віддав своє життя. Батько зробив гарну рамку до того полотна і повісив її на самому видному місці і назвав цю картину «Син». І коли до нього приходили гості, він завжди показував ось цю картину і розказував за свого сина.
Небагато пройшло часу. Батько помер. Ще через трошки був об'явлений аукціон продажу картин. Зібралось багато видних людей, багатих людей, які хотіли добре заробити на тих картинах, і вони очікували, коли вже будуть розпродавати ті картини. Але той, який вів цей аукціон, каже, перша картина продається син. Хто скільки за неї дасть? Люди почали, ну, возмущатися. Ми не прийшли по цьому, давай нам картини знаменитих художників, ми хочемо ті. Але він каже, ні, перша картина продається син, хто скільки за неї дасть? Всі мовчали, нервно тільки очікували, коли буде продовжуватися аукціон. Із задніх рядів почувся голос. Я дам десять монет, мене більше нема. То був садовник, який працював при батькові, який бачив цього сина маленьким, і він захотів придбати собі ось це полотно «Син». Аукціонист питає, хто дасть двадцять? Ніхто не відповідає. І він каже, хто дасть двадцять? Всі мовчать. Десять раз, десять два, десять три. Стукнув молоточком і каже, картина продана. Люди цього і чекали, щоб швидше продали цю картину і працювати далі. Але цей ведучий каже, аукціон закритий. Як? Як закритий? Тож ми прийшли купувати картини. А він каже, в заповіті того, який організував цей аукціон, сказано, хто купує картину «Син», всі остальні картини йому даруються безплатно. Хороша повчальна історія. Але я хотів би перевести її в духовний напрямок. Є написано, хто має сина, має вічне життя. І апостол Іоанн пише, що Ісус Христос, Він є істинний Бог і вічне життя. І якщо Він в нас все, то ми щасливі. Я ще згадав, я колись, як був молодим, мені було цікаво такі всякі приклади читати. Я читав приклади, ну таку серію, навіть три, за е, висказування про пастиря доброго. І ось одного разу два товариша, які навчалися в школі, ну, розійшлися, кожен в свою сторону, життя, е, в кожного було своє. Один став християнином, пастором, а другий став дуже видним артистом, який іскусно міг декламувати, читати. І одного разу вони, ну, як, як зараз роблять, збираються е, Учні через багато років хочуть згадати своє дитинство, школьні роки. Так і у їх произошло. І вони, коли зібралися, цей видний чоловік хотів, ну, ще більше виділити свої здібності. І каже, ну, от ти пастир, а я от артист. Е, давай ну ми зараз е, щось з твоєї Біблії почитаємо. Хотів показати, наскільки він здібний. І цей каже, добре. І якраз відкрив двадцять другий псалом. Каже, на, читай. І той почав читати. Коли він прочитав цей псалом, а я думаю, ми знаємо, що там написано, Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися. І він його прочитав, ну, іскусно, здібно. І коли він його закінчив, оплескам, здавалося, не буде кінця. А потім, щоб ще більше затвердити свою здібність, каже, тепер ти прочитай до свого товариша пастира. І він прочитав. Але коли він прочитав, ніхто не плескав в долоні. На очах у всіх були сльози. Тоді той його товариш каже, я знаю, на що зробити наголос, щоб гарно прозвучало. Але він знає того пастира, про якого він читав. Як важливо в нашому житті знати нашого пастиря Ісуса Христа, за ним іти і його волю виконувати. Ще один хлопчина, теж, коли зібралися гості, ну, батьки часто побуджують, так і як у нас буває, якщо є в нас маленькі внуки чи діти, і вони щось вивчили, нам хочеться, щоб вони розказали, так і тут. Кажуть, ну, ну, синку, розкажи на двадцять другий псалом. А він його гарно розказував, але побачив людей, злякався і тільки сказав, Господь пастир мій, і замовк, злякався. Ну, кажуть йому, не бійся, ще почни раз. Він знов, Господь пастир мій, і знов злякався, і знов зупинився. Ну, кажуть, ну, не хвилюйся, ну, ти і, і ще раз почни спочатку. І він третій раз починає, Господь пастир мій, і знов злякався. Але тут уже не розгубився, махнув рукою і каже, а мені більше нічого й не треба. Так, брати і сестри, коли Господь пастир наш, нам більше нічого не треба. І слава йому, що Він для нас відкрився. Любі брати і сестри, я бажаю вам Божого благословіння, я бажаю вам Божої втіхи і Божої радості, щоб ми любили Господа, служили Йому і благоговіли перед Ним. Навіть і тоді, коли, може, нема собрання, ми самі, дорога сестра, Старенька, може, немає в тебе сили, коли можна було прийти, ти ледь приходила, а зараз тим більше не можеш. Чи, може, самотня, чи, може, в таких обставинах ти зараз знаходишся. Я хочу потішити тебе нашим Спасителем. Нехай Він торкнеться твого серця. Продовжуй благовіти перед Ним. А у Малахії написано: для вас, благоговіючих перед іменем моїм, зійде сонце правди і зцілення в променях Його. Це Божа обітниця, це велика радість і велике щастя боятися Господа, благовіти, навіть коли ніхто не бачить, ні пастир, ні брати, ні сестри, може, тільки стіни оточують нас, но бачить нас Бог. Він контролює кожну ситуацію життя. Він проведе, доведе і увінчає славою всіх тих, хто вибрав його своїм фундаментом, своєю скелею, своїм упованням, своєю надією, своїм лікарем і всім тим, що нам так необхідно у нашому житті і тілесному, і духовному. Хай всіх нас благословить Господь. Ми зараз ще помолимося. Ми подякуємо Йому за те, що Він є наш пастир, що Він утішає нас в своєму імені, і нам так добре бути з Ним і в Ньому. Нехай надалі Божа милуюча рука буде з нами, зі всіма. Схилимося для молитви.